В Україні сьогодні відзначають День вишиванки. У час війни вони стали особливим оберегом для воїнів. Їх шиють і вишивають з молитвами. Півсотні майстринь з усієї України об'єдналися в проект, аби разом створювати вишиванки для бійців. Як народжується магічна сорочка, бачила наша Вікторія Дмитренко.
Я взагалі називаю це своїм місцем сили.
Мені треба шити, шити, шити.
Кроїть, шиє і вишиває. За фахом страховик, за покликанням майстриня етнічного одягу. Пані Тетяна – одна з учасниць благодійного проєкту «Сорочка для захисника». З її майстерні на фронт вже поїхало понад сотню вишиванок.
Це льон, причому українського виробництва. От, от ми її пошили. Вона до нас якби прийшла просто у вигляді тканини. Найближчим часом вона буде відправлена вже до захисниці.
Творити для бійців, зізнається, іноді дуже важко, адже кожна кравчиня вкладає свою енергію, іноді процес може тривати місяцями, а іноді в руках все горить.
Сорочка була вишита дружиною. Візерунок із дідової сорочки, який теж був військовим. Я її шила і співала. Коли її взяти в руки, да, вона от була якась особлива.
У нас тут є, ну, невеличка колекція автентичних сорочок.
Старовинний одяг та сучасні вишиванки. Пані Ірина – одна з тих, хто особисто зашиває долю бійцям у сорочки. В цих стінах навчає учениць не просто тримати голку та нитку, а відчувати енергію української вишивки.
Має значення не сам символ, який ми нашиваємо, а стан, в якому ми знаходимося, і те, що ми туди зашиваємо, що ми тій людині бажаємо.
І головне, каже майстриня, це справді працює у її вишиванках волонтери, бійці і навіть генерали.
В цих отих штуках я зашила такий захист. Дубове листя, колоски, ромб.
Передусім, кажуть майстрині, їхні роботи – це не про святкове вбрання. Вишиті сорочки справді рятують життя.
У нас є один приклад, його переїхав танк, і він не ушкоджений.
Захистити тих, хто нас захищає – така місія сорочки для захисника. Волонтерки, майстрині, дружини військових, понад три сотні українок з різних регіонів, які вже взяли участь в проєкті. Все почалося з бойової вишиванки для подруги, розповідає майстриня з Черкас Оксана Поступак.
У нас є дружини військових, які вишивають, які прийшли в проект вишити своїм чоловікам і залишились, вишивають далі для їхніх підрозділів, інших хлопців. Це дівчата внутрішньо переміщені особи, тобто ті, які пройшли окупацію.
Аби кожен воїн відчував захист, майстрині виготовляють сорочки з молитвами, враховують регіон походження військового та зашивають особливі символи життя.
Це е, називається хризма або монограма Христа. Це як захисний знак для тих, хто у війську, хто на передовій.
Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.